Ось такий вигляд мають підручники для учнів четвертих класів. Проте на сьогодні їх мають менше половини усіх четвертокласників Умані. Із усього комплекту предметної літератури також в наявності менше половини необхідного. З підручниками для учнів сьомих класів в уманських школах ситуація дещо складніша.
На сьогодні залишається проблемою забезпечення учнів підручниками четвертого та сьомого класів. На початку січня в школи міста надійшло п'ять з дванадцяти назв підручників для учнів четвертих класів та чотири назви з дев'ятнадцяти підручників для учнів сьомого класу.